Доброго всім здоров'я, слава Україні! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ІНТБ. Нагадаю, що в ефірі ви дивитеся кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про ті кримінальні події і не тільки, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області.
Увага! Поліцейські Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу жінки, причетної до злочину. Подія трапилася другого грудня близько сімнадцятої сорок в приміщенні магазину, що на вулиці Торговиця. Незнайомка викрала товарно-матеріальні цінності. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль шістдесят сім п'ятсот вісімдесят сорок сорок сім або на лінію сто два. Уродженця Миколаєва тернопільські поліцейські підозрюють у вчиненні крадіжок з магазинів торгової мережі, що розташована на вулиці Руській та Торговиці.
В ході проведення оперативних заходів працівниками карного розшуку було встановлено особу, яка причетна до даних крадіжок. Ним виявився житель міста Миколаєва тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, який на даний час проживає у місті Тернополі.
Камери відеоспостережень зафіксували, як лиходій бере товар зі стелажів і виходить, не оплативши його. Вартість збитків від півсотні до декількох тисяч гривень.
Для того, щоб якось вижити, якось прокормити себе, то е, прийшлось мені піти і вкрасти якусь там річ, то були перший раз то були шоколадки, і далі пошло, пошло, пошло.
Працівниками поліції було встановлено десять е, фактів даних крадіжок, шість з яких на даний час розглядаються у Тернопільському міськрайонному суді, та ще по чотирьом проводиться досудове розслідування.
Відомості за даними фактами внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Крадіжка скоєна в умовах воєнного стану. Зловмисникові оголошено підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу чоловіка, причетного до злочину. Подія трапилася двадцять першого грудня на вулиці Торговиця. Невідомий викрав зі стелажу, розміщеного перед магазином, бензопилу. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваного, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто сім сто десять дев'яносто дев'ять тридцять два, нуль дев'яносто шість триста сімнадцять вісімдесят сім п'ятдесят чотири або на лінію сто два. двадцяте грудня – День вшанування пенсіонерів і ветеранів системи М В С України та Національної поліції України. Ветерани і пенсіонери органів внутрішніх справ – це золотий фонд, чимала історія і величезний досвід роботи. Це люди, які присвятили більшу частину свого життя боротьбі зі злочинністю, захисту конституційних прав та свобод громадян. У кожного ветерана непроста життєва доля. Багато з них пройшли шляхи Другої світової війни, долали повоєнні часи, приборкували мирний атом Чорнобиля.
У даний час у нас нараховується три з половиною тисячі в області пенсіонерів, ветеранів.
Із них після реформи двісті вісімдесят чоловік – це вже поліцейські пенсіонери.
Ветерани системи М В С у строю і сьогодні та готові допомагати й передавати свій багатий життєвий досвід молодшим колегам. Станіслав Головко був начальником Тернопільської міської міліції з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Він пригадує, що його керівництво припадало на час змін, проходили різноманітні демократичні процеси і доводилося перелаштовуватися з одних стандартів роботи на інші, але міліція завжди була з народом.
Всі ті проблеми, які стояли перед нами, ми їх вирішили. Міліція контролювала ситуацію в місті, контролювала ситуацію з злочинністю. Зараз трохи інша ситуація, але вона ще складніша, бо нинішній поліції приходиться працювати в умовах війни. Це накладає додаткові зобов'язання, це несе за собою високі степені ризику для особового складу.
Не забувають члени ветеранських організацій приділяти увагу сім'ям тих співробітників, які загинули під час виконання службових обов'язків, відвідують самотніх та хворих ветеранів і пенсіонерів. Увага! Поліцейські Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу жінки, причетної до злочину. Подія трапилася двадцять першого грудня в приміщенні магазину, що на вулиці Торговиця. Незнайомка викрила з камери схову речі відвідувача закладу. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість шістсот сімдесят сім нуль вісім десять або на лінію сто два.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі ІНТБ та Тернопіль один ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам гарних, спокійних, вдалих, добрих і, головне, мирних вихідних. Будьте здорові! Всього вам найкращого. Слава Україні!